Відповідно, плівка, платера і відповідно плівочний цей сам кінотон. Ну, тобто відтворює плівку. Тут є апарат, паралельно з ним стоїть цифровий. Відповідно, є обладнання, яке контролює сам відеопроцес і відтворення звуку. З такого. Маємо пульт загальне управління. Так, за яким, по суті, хлопці можуть спостерігати, що відбувається в кожному залі.
Через цей комп'ютер.
Зали, так, зали в них відмічено, тобто зал 1, 2, 3, 4. І відповідно пише, фільм триває зеленим, так, якщо не стартував, відповідно їм сигналізує, що червоним. Синім це, відповідно, вони бачать, що наступне буде. Тут бачать цифрові, що робиться. От це наше обладнання.